Доброго дня, мої шановні учні! І сьогодні я для вас підготувала нову тему. Ми з вами на останньому занятті розглядали архітектурні і історичні пам'ятки нашої України. А сьогодні ми з вами ознайомимося, що таке силует архітектурного будинку. Та підготуємося до майстер-класу, на якому ми будемо за допомогою аплікації робити силует церкви. Тож, рушаємо до нашої подорожі, яку я вам підготувала у нашій презентації. Чарівні куполи соборів. Перед вами образ вже знайомий вам церкви Києво-Печерської лаври у Києві. З прийняттям християнства починається будівництво церков спершу в Києві, а згодом по інших місцях. І ось перед вами світлина, на якої ми бачимо вже знайому нам собор Софії у Києві. Будівельники найкращих соборів, соборів переходили з міста в місто, з держави в державу. Для роботи над вбранням церкви запрошувалися найкращі тесли, каміняри, художники. Люди не жаліли сил, аби землю прикрашали собори. Зазвичай церква будувалася в кожному місті та селі. Тому, коли з-перед очей зникала одна, вдали з'являлися образи інші. Мандрівник мог, міг подорожувати, не боячись заблукати, як по морю плести від маяка до маяка. Якщо дивитися на місто чи село здалеку, не видно було окремих будинків, а тільки загальні обриси, тобто силует. Силует – це і є загальні обриси даної будівлі, яку ми бачимо здалека.
І ось перед вами образ Катеринської церкви у Чернігові. Церква – це місце суспільного богослужіння у православних християн. Будували церкву завжди на найвищому місці, щоб було видно з усіх дорог і річок, адже вона була для людей орієнтиром. Увінчував кожну церкву хрест, символ християнської релігії. Хрест знаходився на верхівці купола. Якщо церква була з декількома куполами, то і хрестів було декілька. Коли їх покривали золотом, вони сіяли, як проміння сонця. Куполи можуть бути різноманітні за формою, наприклад, нагадувати цибулини, шоломи, гостроверхи пірамиди. І зараз ми з вами познайомимося з рідними куполами. А ось образ цієї Катеринської церкви у Чернігові ми зробимо з вами на нашому майстер-класі за допомогою аплікації. Тож, рушаємо далі, щоб познайомитися. Купол, який я зараз показую за допомогою комп'ютерної мишки, має форму шолому. А ось Катеринська церква, яка знаходиться, її купола угорі з правого боку, нагадують нам образи е, цибулек. Так само і Троїцький собор, його купола нам нагадують образи цибулек. І цей собор знаходиться унизу з лівої сторони. А ось Спасо-Преображенський собор, який знаходиться унизу у правому боку, його купола нагадують нам геометричні конуси. І ось розглянемо, як виглядає вже для вас знайомий Спасо-Преображенський собор у Чернігові, бо ми з ним, з ним знайомилися на нашому останньому уроці. А це перед вами Троїцький собор. Пам'ятаєте, як я вам е, е, розповідала, що його, його окна незвичайні, декілька окон зроблено у формі хреста на фасаді цієї споруди.
А ось перед вами Борисоглібський собор, і ми розглядали його купол, який подобний до шолому богатиря. Катеринська церква. Пам'ятайте, що цю церкву ми будемо з вами робити у нашій аплікації. І ось зверніть увагу, так буде виглядати наша аплікація, на якою ми зробимо тільки силует цієї церкви. І ось такі різноманітні фігурки нам знадобляться, щоб ми з вами підготувалися до цієї аплікації. Ці фігурки ми з вами підготуємо своєчасно, щоб на нашій майстер-класі ми могли їх вже приклеювати. Тому я ці візеруночок цих елементів вишлю вам у Google Class, щоб ви могли за допомогою ваших батьків підготувати та викроїти, або, тобто вирізати за допомогою ножичок у ці елементи, щоб потім на майстер-класі ми з вами змогли вже наклеїти силует і Катеринівської церкви. Для когось з вас церква – це місце, де ви звертаєтесь до Бога. Для іншого історична пам'ятка, вівтар мистецтва. А головне, щоб храм вашої душі залишався світлим, багатим і відкритим для людей. Тож, мої дорогенькі учні, я бажаю вам добре і гарно підготуватися до нашого майстер-класу, на якому ми зробимо за допомогою аплікації силует церкви. Пам'ятайте, що нас ще чекає один майстер-клас, на якому ми будемо робити наше містечко. Але це буде на наступному уроці. Тож, до нашої зустрічі, до побачення!